Привіт! Мене звати Аліна Сулима. І сьогодні я хотіла би з вами поговорити про одне відео. Недавно я наткнулася на Reels. Він гуляє зараз по Instagram. Це Reels про кицьку, яка дуже часто ходила до вікон магазину, в якому продається риба, із листочком в зубах. Листочок цей був, це був листочок з дерева. І продавець риби помітив цю кицьку і в один прекрасний день почав їй давати рибу. Тобто вона приносить листочок в зубах, він бере листочок і дає їй рибу. І автор Reels наприкінці відео запитав: як ви думаєте, це історія про доброго власника рибного магазину чи про розумну кицьку? І багато було коментарів, що ось доброта, доброта – це добре, що завдяки доброті, своїй власній доброті власник магазину давав кішці рибу і все таке інше. Але хочу звернути вашу увагу на таку річ. Кицька помітила працюючу схему. Кицька помітила, що люди носять хазяїну магазину гроші і за це отримують рибу. Тобто вона побачила працюючу схему. Ти приносиш папірці, тобі дають товар. А так як кицька хотіла їсти, а хоче вона їсти завжди, вона взяла листочок від дерева, тому що що може знайти кицька? Вона може знайти листочок від дерева. Гроші люди втрачають дуже рідко. І вона прийшла до магазину. І насправді доброта так зрозуміло, що нормальна людина не залишить тваринку гинути від голоду, це зрозуміло. Але фішка тут в іншому. Якби кицька не взяла папірець, тобто листочок від дерева, не прийшла до власника магазину, нічого б не відбулося. Тобто їжу вона б не отримувала. Це історія насправді, напевно, що більше про кицьку. Тому що кицька проявила дії. Кицька побачила працюючу схему і діяла. Вона діяла так, як вона знала. І це їй допомогло. Тобто, насправді, коли ми діємо, навіть не знаючи правильного шляху, ми бачимо якісь, ми, можливо, когось іноді наслідуємо, так? Ми про щось прочитали, нам хочеться щось реалізувати в своєму житті. Але ми ще не знаємо кінцевого результату. Ми можемо його прописати на папері, ми можемо щось прорахувати.
Але насправді, доки ми не пройшли весь шлях, ми не знаємо, як це спрацює. Але суть в тому, що ми ніколи не дізнаємось, якщо не спробуємо. І коли ми пробуємо і діємо, нам щось згори допомагає. Тобто завжди є результат від любих дій. Тому раджу всім діяти, якщо у вас є ідея, якщо ви хочете створити власний бренд, чи ви поставили собі цілі на 2024 рік, чи ви поставили перед собою лише одну ціль, неважливо. Варто йти і до кінця її реалізовувати. Шлях долається, поки ти йдеш. Тобто, якщо ми будемо сидіти і шукати ідеальні умови, ідеальні якісь засоби для реалізації нашої цілі, ідеальну картинку, будемо чекати, наприклад, ми хочемо говорити, вести канал на YouTube, чи ми хочемо вести соцмережі, чи ми хочемо відкрити власний бренд, ми хочемо про це розповідати, чи ми хочемо виступати в тренінгу, наприклад. І ми чекаємо, поки нас хтось навчить правильно розмовляти, правильно дивитись на камеру, шукаємо, чекаємо просто. Іноді навіть не шукаємо, нас настільки це зупиняє, що в нас немає чогось ідеального, що ми просто стоїмо на місці. Але варто не стояти на місці, варто шукати виходи, читати інформацію, пробувати, діяти. І тоді в нас все вийде. Кицька завдяки своїм діям прославилася на весь світ. Вона отримує тепер їжу безкоштовно кожного дня. Її майбутнє вже забезпечене. Я бажаю кожному, щоб ви діяли, щоб ми всі діяли, діяли кожного дня, вірили у себе і тим самим забезпечували своє майбутнє. Дякую всім! Бажаю вам дуже гарного дня. До побачення!